Настрої російських пропагандистів різко змінилися після візиту в Україну державного секретаря США Ентоні Блінкена. Тож тепер їхня впевненість у перемозі розвіюється все частіше, як і дим після прильотів дронів на Росію.
Я настаиваю, что это самая сложная, самая тяжелая и вообще невиданная война в нашей истории, в истории всей России. Почему она самая сложная и самая тяжелая? Потому что это война впервые в нашей истории, в которой у нас нет союзников вообще. Ну, может быть, в этом смысле только с Крымской можно сравнить. Крымская плохо кончилась, поэтому сравнивать не хочется.
Тож, поки Симоньян, як бачите, ледь не плаче, записуючи ось такі заяви, Скабєєва все ще, знаєте, намагається слідувати кремлівській методичці і продовжує брехати у своїх ефірах. Ось як тут, де, коментуючи візит Блінкена, розповідає, що США незадоволені контрнаступом України.
Вашингтон недоволен темпами продвижения вэ эс у и тем, как именно они расходуют технику.
Та ми ж знаємо, що все, що вміє пропагандистка, це тільки, як я вже казала, брехати і перекручувати факти. І ще видавати бажане за дійсне. Бо насправді Блінкен у Києві говорив про те, що якраз Вашингтон задоволений темпами наступу Збройних сил України.
Ми бачимо значний прогрес у контрнаступі, і це дуже обнадіює. Ми хочемо переконатися, що Україна має усе необхідне не лише для успіху у контрнаступі, але й на довгострокову перспективу, щоб мати сильний стимул і обороноздатність, щоб в майбутньому подібні агресії не повторювалися. Ми також сповнені рішучості продовжувати працювати з нашими партнерами, які будують і відновлюють сильну економіку, сильну демократію. Усе це необхідно для того, щоб Україна не тільки вижила, але й процвітала в майбутньому. І в цьому Україна має сильного партнера в особі Сполучених Штатів.
До речі, під час свого візиту до Києва державний секретар США Ентоні Блінкен оголосив і про новий пакет допомоги, який отримає Україна. А там багато зброї. Між іншим, тієї, яка росіянам може тільки снитися. І ще, поки в Україну їдуть танки «Леопарди», росіянці просять у Путіна про самок. Так-так, вам не почулося.
Из Ирана тогда, Владимир Владимирович, по вашей инициативе, и алус из Туркмении привезли. Они находятся уже в пострепродуктивном возрасте, поэтому нам нужны новые особи из Ирана и Туркменистана. Нам бы желательно две самки и двух самцов. Если бы вы нам помогли, общаясь с руководителями этих стран, Это было бы хорошо.
Та скоро ці істоти будуть просити не тільки про самок леопардів, а думатимуть, як свою популяцію збільшити. Або хоча б зберегти, щоб не вимерти. Бо Блінкен зробив ще одну справді історичну заяву в Києві. Сполучені Штати Америки вперше передають Україні кошти, конфісковані у підсанкційних олігархів з Р Ф. Йдеться про майже п'ять з половиною мільйонів доларів, які підуть на підтримку та реабілітацію українських ветеранів.
For the first time, we are transferring to Ukraine assets seized from sanctioned Russian oligarchs, which will now be used to support Ukrainian military veterans. Those who have enabled Putin's war of aggression should pay for it.
І це прекрасна новина, бо ті, хто сприяють агресивній війні Путіна, мають за це заплатити. І тут я вже представляю, як Скабєєва буде коментувати все ось це. Е, хоча, може, і не буде, бо знаєте, що воно, якщо, конечно, що тут ще скажеш? Нагадую, це були актуальнощі. Підписуйтеся на наш канал, залишайте свої реакції та вподобайки. І також не забувайте знаходити нас у соціальних мережах в Телеграмі, в Інстаграмі та у Тікток. Там новини оперативно, інформативно щодня двадцять чотири на сім. З вами була я, Інна Набок. До зустрічі!